Я знаю його трохи більше, ніж сорок років. Ми з одного подвір'я. Грали у футбол, триста, квадрат, перетиналися в черзі за квасом та на атракціони у парку «Перемога». Ходили разом в відеосалон біля пошти дивитися «Помста ніндзі» та все інше. Не пам'ятаю, билися з ним чи ні, але ходили в одну секцію по рукопашці. Загалом ми давно знайомі. Він не живе на Дарниці і бачимося ми з ним рідко, час від часу. Востаннє ми бачилися з ним в Ірпені наприкінці березня. Так і зараз перетнулися випадково. Він у Київ приїхав на три дні у відпустку, потім повертається до пункту постійної дислокації, де їхню бригаду зараз доукомплектовують. А потім куди відправлять. З рідних у Києві нікого, дружина з дітьми в Німеччині, сестра у Польщі, мама в Румунії, брат у шпиталі після поранень проходить В Л К. Ніфіга, як вас розкидало, а чого не всі разом, так простіше. Склалося якось так. Мама із подругою з Одеси до Молдови виїхала, а звідти до Румунії, їм умови сподобались. Дружина їхала до тітки під Франкфурт, але там щось в стосунках не склалося, тепер вони в Берліні. Вона вчить мову, діти у школі. Сестру вивезла компанія, перевезли всіх, а що їх айтішників перевозити? Ноут під пахву, рота закрили і робоче місце прибране. Вона вже працює і їй все подобається. Назад не повернеться. Живе в одному місті з братовою дружиною. Ростика зараз спишуть, і він поїде до дружини. А ти? А я з тобою піцу їм. Поговорили про життя. Я йому свої байки розповів, він мені свої. Доїли другу піцу, і він мене запитує. Фіма, а війна надовго? Фіма. Мене так сто років ніхто не називав. Надовго. Рік, два, п'ять. Не знаю. Не хочеш казати? Ви там усі спілкуєтеся. Там це де? У владі. Спілкуєтеся ж? Ну, зі мною не сильно спілкуються, але я чесно не знаю, коли ця війна закінчиться. Ніхто не знає. Вона може закінчитися завтра, якщо ботокс не здохне. Може через півтора року, коли воювати стане нестерпно дорого для Росії. Може років за п'ять. Зараз триває війна на виснаження. Це не тільки про гроші, а про те, як закінчив совок. Але це надовго. Не знаєш? Не знаю. Недавно дивився чотири сезони серіалу про ізраїльський спецназ. Я, до речі, дуже хочу, щоб таке зняли про Україну. Але не так картонно, як в нас вміють, а так само фактурно, як ізраїльтяни зняли про свій. Так от там був діалог між шефом спецвідділу і командиром загону оперативників. Цей командир загону втомився і думає про те, що він більше не може тягнути цю лямку. Це бачить начальник спецвідділу. Відбувається діалог, який звучить приблизно так. «Не думай зістрибнути, ти мені потрібен на цій війні».
Війна, війна, увесь час війна, коли вже буде перемир'я? Ти ж сам знаєш, що ніколи, відповідає йому шеф спецвідділу. Так ось я можу тобі сказати, що ця війна надовго, а ще буде складніший час після війни, коли такі, як ти і я, з понівеченою війною психікою повернуться додому, і це буде випробуванням для країни. Ну, ти за себе кажи. У мене із психікою все нормально. Друже, всі так вважають. Кожен впевнений, що він в нормі. А за фактом, але в будь-якому разі війна надовго. Хріново. Я дуже втомився. Коли вона закінчиться, поїду до Іспанії. Працюватиму в якомусь ресторані на Майорці, смажитиму креветки для відвідувачів. В ресторані? Ти ж вчитель англійської. А хочу працювати у ресторані. Прикольно. Знаю одного начштабу, який хоче після війни купити машинку та робити покоси. А потім вечорами пити біле вино з жінками. Хороша ціль. Але я більше люблю червоне, тому смажитиму креветки, тріску, а ввечері питиму червоне вино з дружиною. А діти ходитимуть до дитячої спортивної школи Барселони або Реалу. Якщо хочеш, то так і буде. Потім набридне, повернешся. Подивимося, як воно буде. Лади, пішли, бо мені ще треба забрати замовлення для своїх. На тому і попрощалися. Він пішов за замовленнями для своїх бійців, а я дивився йому вслід і думав про те, що буде, коли він і сотні тисяч таких, як він, повернуться з війни, і які це нам готує виклики. З викликами ми якось упораємося. Головне, щоби повернулися. Слава Україні, слава зе ес у! Переможемо!